Як повідомили в МСС, всього по Україні 70 поранених. І уже 34 із них в Запоріжжі. Там ракета влучила в багатоповерхівку. Детальніше, власне, про ситуацію, як в обласному центрі, так і загалом на Запоріжжі, розповість наш кореспондент, який долучається до нашого ефіру. Колего, я вас вітаю. Розповідайте, будь ласка, яка зараз ситуація, які останні дані, інформація стосовно постраждалих людей, ну і наслідки цієї російської атаки.
Вітаю вас. Дуже неспокійна була ніч, крім безпілотників, які постійно літали, але, на щастя, без наслідків на землі. Після першої години ночі одразу полетіли реактивні «Торнадо-С», реактивна система залпового вогню з тимчасово окупованої території Херсонщини, як уточнили наші військові, вони далеко літають, на жаль. Було кілька вибухів, і після п'ятої години ранку полетіли, це вже були калібри. Долетів калібр, було чути його, як він долетів, були вибухи. Ну, до речі, непогано попрацювала наша протиповітряна оборона, були збиття. Після шостої запустили росіяни ще три калібри, і жоден з них не долетів до міста, хоча прямували прямо на нього, як показували моніторингові пабліки. Ну, найгірші наслідки – це влучання в дев'ятиповерхівку. Є страшне відео звідти, знаєте, там, я скажу, що це район, там весь він забудований дев'ятиповерхівками, а є 14 і 16 поверхівки ще. Тобто, ну, запустити ракету, це, ну, гарантовані просто мали бути тяжкі наслідки. Ну, на сьогодні, на цей момент, вже 34 людини нарахувала наша обласна адміністрація постраждалих внаслідок цієї атаки. Ураження там, знаєте, такі різані рани, перелами, контузії, отруєння чадним газом, оскільки там пожежу довелося довго гасити, там інтенсивно дуже горіла дев'ятиповерхівка. Три людини у важкому стані, політравмованих і вибухові поранення. Серед постраждалих троє діточок, їм 11, 12 і 9 років, вони ушпиталені після цієї атаки. Двоє хлопців, один з мінно-вибуховими травмами, інший з отруєнням чадним газом у важкому стані. Цих двоє діточок. Дев'ятирічна дівчинка з середньої тяжкості, лікарі оцінюють її стан, її зараз обстежують. На цей момент шестеро поранених ушпиталені, ті, в якого найтяжчі травми, 28 людей лікуються амбулаторно. Крім цього влучання у багатоповерхівку, були влучання в приватний сектор, там також знищений практично будинок, постраждали там і навчальний заклад, і бензозаправка, і станція технічного обслуговування від цих прильотів. Ну, одним словом, ми бачимо сутність російського режиму, цього нацистського.
Завдати максимальних збитків, налякати людей, залишити їх без житла, без засобів для існування і так далі. Ну, от такі наслідки страшної масованої атаки. На лінії то було гаряче за останню добу, як повідомляє наша обласна військова адміністрація. Було, зазвичай буває, так знаєте, півсотні ударів з різної зброї. Цієї доби їх було 727 по 14 населених пунктах Запорізької області. І крім оцих ракетних ударів, було 9 обстрілів реактивних систем, 183 артилерійських удари, дуже багато безпілотників, 526 безпілотників прилетіло. Ну, я не пам'ятаю, щоб у нас стільки безпілотників прилітало, чесно кажучи, за добу. І 7 авіаударів: Мала Токмачка, Червона Криниця, Малинівка, Полтавка і Білогір'я. Інтенсифікувалися бойові дії. Генштаб повідомляє, що на Гуляйпільському напрямку за добу було відбито 9 спроб окупантів просунутись вперед в районі Полтавки. Полтавка – це зараз найгарячіший такий пункт там на сході нашої області. І з району Малинівки, і з району Новоіванівки намагаються там пробитися росіяни, там вже котрий день підряд гаряче. До того окупантам вдалося просунутися, ну зараз вони там застрягли, так би мовити, на цій ділянці фронту. І було 6 атак на іншому напрямку, на Оріхівському, в районі, одразу атакували і в районі Степового, і в районі Кам'янського, і у бік Новоданилівки, і Новоандріївки. Ну, це досить такий протяжна така ділянка фронту, яка знаходиться на схід від Оріхова. Ну, однак і там окупантам не вдалося нічого істотного досягти. Триває криза на Запорізькій атомній електростанції. Не хочуть окупанти підключати її до української мережі, до станції 750 кВт Дніпровська, яка тягнеться через Дніпро на Нікопольщину. Тобто з'ясували, що лінія електромережі вона була пошкоджена, ну, приблизно в 1,5 кілометрах від Запорізької АЕС на окупованій території. Нічого не заважає росіянам її відновити. Однак вони підвищують ставки, виношують там якісь плани, явно нереалістичні, скажімо так, і намагаються чогось там досягти. Ну, скажімо так, ситуація там на цей момент, інформація, яка доходить звідти, ще далеко від критичної, тобто працюють дизель-генератори, їх там близько двох десятків великих потужних дизель-генераторів, які забезпечують електрикою станцію в разі, якщо немає зовнішнього якогось живлення.
Ці генератори працюють зараз не всі, тобто щось стоїть у резерві. Палива є дизельного на 20 днів, як засвідчують окупанти. Ну, будемо слідкувати, що там відбувається на тому атомному небезпечному об'єкті. І те, що стосується подій в тилу ворога, знову порадували наші розвідники, Головне управління розвідки. 27 вересня на закритій охоронюваній військовій базі російських загарбників на території авіамістечка, воно розташоване від Мелітополя в бік Запоріжжя, вони підірвали буханку, пролунав вибух, ворожий автомобіль, і в цій буханці було щонайменше четверо московитів, операторів безпілотників російської окупаційної армії, які перебували всередині машини. От. Ну, час від часу наш ГУР проводить такі блискучі операції, це була ще одна. Загалом на окупованій території бачу, що скаржаться на гостру нестачу бензину і пояснюють це різними причинами, заспокоюють людей, що аж ген-ген там щось має налагодитися, але ми знаємо, що це не зовсім так. От. І в них у вівторок буде пропагандистське загострення, вони будуть відзначати якесь там своє свято, День приєднання окупованих територій до своєї нацистської Російської Федерації. Зараз там проводяться там різні пропагандистські заходи, виглядають вони, як на наш погляд, дуже кринжово і смішно, але окупантам подобається. Ось такі новини маємо на цю годину з атакованого росіянами Запоріжжя, з лінії зіткнення і з окупованих територій Запорізької області.